Друзі, всім привіт! З вами Неля. Сьогодні у нас <laughs> зимовий стрім. Реально зимовий, дуже холодно. Тож сьогодні швидко зшиваємо. Чесно кажучи, я щось робила офлайн, але оскільки це все було досить хаотично, то ми зараз докупки позбираємо пари, посшиваємо і скільки, скільки встигнемо, підготуємо до прання. Обморозила руки за цей час, бачите, що робиться. Тож, якщо маєте якісь поради, як можна вилікувати руки, буду крепко вдячна. Хтось мені порадив медом намазати. Знаєте, я вже близька до того, щоб медом помазати. Так, хтось пише, зараз почитаю, чекайте. Заправляю ниточку. Так, Анна, вітаю. Як ваші справи? Так, треба усі повідомлення. Фільтр, усі повідомлення. Так, начебто всіх перечитала. Друзі, зараз я буду зшивати шкарпетки боковим швом. Ось така в мене шкарпеточка, я її на виворітню сторону вивернула і з виворітньої сторони в стик буду зшивати матрацним швом ось цей боковий шов. І так буде тривати весь стрім. <laughs> Така розвага. Тож, зараз трошечки покажу, як це роблю. На початку в'язання я лишаю відрізок нитки, достатній для того, щоб зшити цей боковий шов. І тепер закріпляю спочатку за цілу петлю, потім за одну напівпетлю. Закріпили без вузликів, без нічого, немає зайвого ущільнення. І ось таку просто звичайним матрацним швом в стик зшиваємо. І чекаю ваших порад. Хто чим рятується від обмороження шкіри, обличчя, рук, які є <laughs> дієві варіанти. Серед того, що вже порадили, було оливкова олія, просто намастити, бо ну, вона має такі цілющі властивості. Потім, як я вже казала, був мед.
Була крем «Дбайлива доярочка», це зоокрем. Він має лікувати дуже-дуже. Він, в принципі, і допоміг. Основну масу ви вже не бачите, бо з такими руками, як були одразу після обмороження, я взагалі не ризикнула виходити в ефір, бо це реально було якось, <clears throat> як то сказати, щоб не перелякати людей. Дякую за вподобайки, друзі, дякую. От. Тепер трошки загоїлося, але мені б хотілося ще якихось порад таких дієвих. Так. Йой. Треба буде гарненько по парах розібрати ці шкарпетки, бо вони різного <laughs> відтінку сірого. Тут не п'ятдесят відтінків, але все одно є з чим заморочитися. Ось, наприклад, бачите, різні відтінки вже. Так, і зшиваємо далі. Доволі така спокійна медитативна робота. Просто ніяк не вистачало часу це завершити і передати. Бо, як то кажуть, добра ложка до обіду. От. Зараз дуже холодно і треба скоріше передати. Якнайшвидше. Ще хтось порадив мазь від опіків. Не можу згадати, як вона називається. Що вона також дієва у загоєнні і при обмороженнях. Треба спробувати. Якщо хтось пам'ятає, то пишіть, як та назва може бути від опіків.